Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Перше, це не державний захід. То ми взяли, психанули і це зробили самі.
Зірка блокбастера «Довбуш» пояснює маленьким акторам їхню місію.
Ми зв'язалися з нашими друзями зараз «Врятуй кінцівку». Це національна програма зібрати кошти і допомагати.
За кілька годин на сцену будинку архітектора разом з дітьми вийдуть військові. Дехто заради виступу приїхав з фронту.
Геноцид, який відбувався в 33-му році, геноцид, який відбувався за часів Радянщини, він просто вже відбувається на територіях, підконтрольних російським військам.
Я поїхала в 4 роки з Запоріжжя із-за того, що почалась війна.
Це найменша учасниця. Інтерв'ю давати не хотіла, ледве умовили. За непосидючість Гнатковський її називає дзигою.
Його всередині сколише і скаже місяцеві: стрінь мене.
Вірші розстріляного відродження не випадково декламують непрофесіонали.
Для чого це я взяв дітей? Тому що це символ. Нас хотіли винищити, наше відродження, культуру знищити, а вона жива. Нове покоління знає, хто такий Драй-Хмара, хто такий Семенко, хто такий Лесь Курбас. А воїни, які сьогодні говорять ці тексти, це ті, які ангели-хоронителі.
Ці строчки, які я сказав сьогодні, вони дуже гарно накладаються на наш час. Ми зможемо протистояти і пройти всі наші тяжкі шляхи, які так трапились на долю українців.
Під час репетиції прибувають актори.
Бог простить.
Ось ця людина.
Цунамі. Я про тебе ніколи не забуду. Ах ти.
Що не запросив?
На репетиції оркестр проганяє усі композиції, щоб вірші та музика були єдиним цілим. Вже за кілька годин вистава «Розстріляне відродження» матиме приголомшуючий успіх. Хтось затинався, у когось від хвилювання тремтів голос, але саме це і зробило виставу дуже зворушливою.
Дуже було тішно бачити, як хлопці і дівчата, які сьогодні читали ці вірші, як вони хвилювалися. Мені здається, що вони на війні так не хвилюються.
Кошти, зібрані за квитки, підуть на медичні інструменти для шпиталів.
Наші хірурги вимушені оперувати дрелями з будівельних магазинів, тому що в них немає професійної медичної зброї.
Під час лотереї глядачі в залі за кілька хвилин подвоїли суму, а переможець отримав роботу українських фотохудожників Костянтина і Влади Ліберових.
Дякую вам. Дякую, що прийшли на нашу виставу.
Останнє, що я вигравав, це 10 гривень в 9 класі. Це, мабуть, друга ініціатива, подібна, яку я знаю. Тільки друга. Все. Хоча я питанням цікавлюсь сильно, куди гроші дівати, теж шукаю.
Неочікувано, я зазвичай ніколи не виграю. Дуже важливо, щоб ми донатили. Ця тема дуже гостро звучить для нашої країни.
Ми не можемо стояти осторонь процесів, які відбуваються зараз у нас в Україні. Ми не можемо цього робити. Ми не маємо морального права.
Ми зібрали достатньо коштів для того, щоб почати програму по придбанню медичної зброї для лікарень.
Це не стадіони ми з вами зібрали, так, а невеличку аудиторію. І ця аудиторія так потужно задонатила. Я дуже задоволена.
Тут стільки всього сплелося в цьому проєкті: і волонтерство, і патріотизм, і просвіта, ну і наша зараз єдність. Це дуже, дуже важливо.
Дякую всім вам. Київ, Україна.